Який е, найкрутіший спогад з репетиції у вас залишився?
Дякую. Ніякий.
Мабуть, коли виїжджав квадробер на тележці і квадробер впав на сцені.
Коли ми прийшли на репетицію, всі стали і ну, не розуміли, хто вообще куди і що робити, і тому просто півгодини простояли і розійшлись по домам.
А певно, один з моментів, який мені запам'ятався найбільше, це коли в останній репетиції ми взяли колонку і під байландо сходили по всьому університету і збирали усі академгрупи менеджменту організацій. Але мені здається, кожен день репетиції нам запам'ятався на все життя.
Знаєте, кожна репетиція для нас – це найкращий момент, тому що це проведений час разом.
У нас є одногрупник, його звати Влад Метелиця, і він ніколи не займався ніякими артистичними видами мистецтва. А останні репетиції замдекану він почав як народник танцювати, і всі були дуже в шоці, бо ми такі кажемо, та ні, він не народник, він просто з Троєщини приїхав. Тому у нас є такі люди.
Мені здається, Дмитра, як я Соню шваброю.
Да. Ну, момент з репетиції – це ось, це ціла епоха репетицій. Найбільше запам'яталося, як люди падали.
Коли Дедпул нарешті взяв свій костюм і почав виступати повністю прям.
Це були неймовірні моменти, неймовірні спогади, які залишаться в моєму серці, певно, назавжди.
Ну, він не дуже крутий, але в нас хлопчик пробував крутити сальто і трошечки пошкодив собі ногу. Це зовсім не крутий.
Ось, ось, це, це, це
Я думаю, мій найкрутіший спогад відбувається прямо тут і прямо зараз.
Що може бути краще, ніж проведений час з коханими одногрупниками та студкураторами?
Я дуже запам'ятала момент, коли е, ми були у актовій залі і наш е, кум виніс священника на руках.
Цікава роль е, була алкаша, і дівчинка дуже класно вжилася в цю роль.